Якщо ти та сама жінка, яка не задоволена своїм життям, яка порівнює себе з іншими, що типу вони мають, а я цього не маю, або в них так, а в мене не так, а я хочу як у них, то я тобі ось що скажу. Я тобі дам рецепт, як досягти те, чого ти хочеш мати. Знаєш, в свій час я не мала здоров'я, я була хронічно втомлена жінка. Моя дитина регулярно хворіла, і я працювала на аптеку. У мене не було взагалі ніяких відносин з чоловіком, хоча ми християни ходили в церкву, розуміли, що таке сім'я, навіщо вона потрібна і так далі. Але щось не складалося, не ставалося того задоволення, того щастя, яке я собі сама бачила. Мені колись подруга розказала історію, як її чоловік, який захоплюється мотоциклом, має такий принцип: куди дивлюся, туди їду. Якщо ти будеш дивитися в те хороше, що в тебе зараз є, і про те, що ти мрієш, а не на те, чого в тебе нема, то ти, ймовірно, туди в'їдеш. Як їхала в свій час я. Я послухала цей принцип. Чесно скажу, рік тому. Я за рік надзвичайно кардинально змінилось моє життя. Я дуже вдячна Богові за те, що він мені дає класних людей поряд. Бо люди допомагають створювати те хороше життя, яке я хочу мати. Я маю гарний рівень здоров'я, тому що я знайшла продукти, які мені не підходять. Я нарешті маю ті бажані відносини з чоловіком, хоча ще не настільки, як би хотілося, щоби радіти цьому життю.
Ну ти зараз знову впадеш.
Знаєш, і є ще питання, які треба, знаєш, вирішувати, покращувати. Але я знаю, куди йду, і моє життя покращується, і ця динаміка змін мене дуже тішить. Спробуй.